Нещодавно у нас розпочалася вступна кампанія закладів фахової передвищої та вищої освіти. Вступ регулюється умовами вступу до закладів освіти, які затверджуються Міністерством освіти і науки. Там ж у нас є перелік документів, які додаються до заяви потенційного абітурієнта. Туди ж входять і облікові документи в територіальний центр комплектування. Це вже не перший рік. Ми в умовах війни, це зрозуміло, і всі подають. Вступ проводиться на основі конкурсів, на підставі національного тестування. Звичайно, кращі результати проходять, тільки тоді студент зараховується на навчання в той чи інший заклад освіти. Ніяких інших преференцій у нас немає. Відмовити абітурієнтам прийняти заяву, коли є всі облікові документи, які додаються до заяви, в тому числі облікові документи з, з Т Ц К, ми, звичайно, не маємо права. Обмежень за віком також немає. Інше питання. Заклади після зарахування відслідковують успішність своїх студентів і вже за результатами відвідування пар, індивідуальних програм навчання, за результатами семестру у нас, то, скажімо так, зрідка буває відрахування, в тому числі і студентів, яким двадцять п'ять плюс. Якщо в цілому у нас по закладах фахової передвищої освіти порядка до трьох відсотків чоловіків старшого віку двадцять п'ять плюс, це зовсім невеликий показник. А відрахування серед них, відповідно, ще набагато менший відсоток.
Повідомлення про зміну облікових даних, а саме про відрахування студентів з вищих навчальних закладів чи будь-якого навчального закладу, являється не нововведенням і не стосується лише Волинської області. Це стосується в цілому всієї України і це стосується так само будь-якого підприємства, установи, організації, які здійснює прийом громадян на роботу чи звільнення. Тобто, незалежності від форм власності, чи це приватне підприємство, чи це державне підприємство. Затверджено порядком організації та ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних ще задовго до початку повномасштабного вторгнення. Відповідно до порядку організації та ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів, який даний порядок затверджений постановою Кабінету міністрів чотирнадцять вісімдесят сім, навчальні заклади, в свою чергу, мають повідомляти територіальні центри комплектування про студентів, які відраховані з навчальних закладів. Тобто це є передбачено законодавством, і це є норма. Це так само відповідно до правил військового обліку призовники військовозобов'язані та резервісти, резервісти повинні особисто повідомляти в семиденний строк органах, в яких вони перебувають на військовому обліку, про зміни персональних даних, ну, в частині, що освіти стосується. Тобто, якщо людина вступила чи відрахована, вона має особисто також повідомляти. Тобто це все передбачено законодавчими актами України. Люди, які навчаються, ну, в навчальних закладах, відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізацію, користуються відстрочкою. Людина, якщо відраховується, вона автоматично втрачає право користуватися відстрочкою від призову на військову службу під час мобілізації і підлягає призову.